У Талалаївці, що за кілька кілометрів від Ніжина, 12 березня святкували 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Гостей приймав місцевий будинок культури. Голова Ніжинської районної ради Олег Бузун ділиться: Україна переживає нелегкі часи і зараз не до веселощів. Але згадати Тараса, як він заповідав в сім'ї вольній й новій, треба обов'язково.
Ви бачите, наскільки сьогодні слова Шевченка дуже актуальні, от, і з тими подіями жахливими, які ми маємо в нашій державі. Тому, можливо, і в такому сумі дещо, але березневі свята – це свята чарівності, жіночності, Тарасові свята. Ми все-таки ж вирішили, ну, провести це свято і вшанувати 200-ліття видатного українця Тараса Шевченка.
15 громад Ніжинщини, всі культурні заклади до урочистостей готувалися заздалегідь. Учителі організували в школах конкурс малюнків, бібліотеки збирали книги про Шевченка, представники громади діставали зі скринь та горищ справжні раритети – вишиті рушники віком більше 100 років. Адже формат урочистостей передбачав проведення конкурсу на кращий вишитий рушник. Їх тут було більше сотні. Майже кожна громада представила і свого вишитого Тараса.
Дуже складно зорієнтуватися, і око радує от такі роботи наших майстринь і нашого духовного лідера Тараса Шевченка у вишиваних композиціях. Безперечно, що це черговий раз підкреслює нашу українську сутність, наш український колорит, фольклор, нашу славну українську традицію вишивки.
Літературно-музична композиція, присвячена Тарасові, розпочалася хвилиною мовчання. Вшанували Небесну Сотню та слухали, як загиблі на Майдані читали Шевченка востаннє. А далі всі, хто був у залі, поринули у чарівний світ Шевченка, його віршів.
Ой, за гори туман налягає, гей, він за гори туман налягає, за туманом нічого не видно.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
З нагоди 8 березня жіноцтво Ніжинщини нагородили почесними грамотами та запросили до зали учасників конкурсу на кращий вишитий рушник. Перше місце виборола Талалаївська територіальна громада, яка, на думку журі, представила найкращі рушники.
Ми не повинні згадувати нашого духовного лідера тільки в березневі свята. Ми завжди повинні пам'ятати про нього, віддавати йому честь, славу, от, пошану. І я думаю, що наше свято сьогодні в районному будинку культури саме націлене на такі речі. Це прославити, згадати і прославити черговий раз от, лідера нації Тараса Григоровича Шевченка.